Друзі, привіт! З вами Чудо Острів!
Чудо Острів!
Це Мар'янчик.
І Карінка.
З нами нещодавно трапилося страшне.
Ми застрягли в Чудо Острові.
Може, розкажемо, що трапилося?
Давай краще покажемо.
А давай. Мар'ян, таке.
Так, заспокойся, в тебе ж вихідний, що ти взагалі тут робиш?
У мене така новина.
Дихай повільно. Вдих, видих. Яка новина?
Гаразд. В Тернополі відкрився новий магазин «Чудо Острів».
Що?
Я ж казала, що у мене неймовірна новина.
А що ми ще стоїмо? Поїхали в Тернопіль.
Точно, поки всі новинки не розібрали.
Стоп! А куди саме їхати?
Ай, я не знаю. А там розберемося, так?
Ну, добре.
О!
Ау!
Що це таке? Так.
Ну, ти спробуй.
То що, якийсь твій жарт?
Ні.
Щоб вибратись з цього чудоострова і потрапити в Чудо Острів в Тернополі, вам доведеться пройти квест.
Знову ці ігри.
Знову ці ігри. Я не хочу цей квест проходити.
Ну, але це ж новий Чудо Острів в Тернополі.
Ну так, це того варте. Гаразд, пішли.
Ну і де нам знайти першу підказку?
Перша підказка квесту у найпопулярніших іграшках в Чудоострові.
Дуже зрозуміле завдання. В Чудо Острові всі іграшки популярні.
Це точно.
Давайте ще підказку.
Підказку?
Незабаром з цим героєм вийде фільм.
Що ж це може бути за фільм?
Це Майнкрафт. Це Майнкрафт.
Ні, це точно не Майнкрафт. Він вже вийшов. Мар'ян, це Стіч!
Стіч? Точно! Пішли шукати Стічів. Так, це легке завдання. Точно сховали за найбільшим.
Найбільший тут.
А.
Немає. Так, а це інтерактивний Стіч? Ні.
І тут немає, і ніде немає.
І тут немає.
Дивись, у них ззаду якісь рюкзаки, може там?
Ану, давай дивитись. Який милий будильничок.
Немає.
Немає.
Немає. То ти дивилась, точно?
Що робити? Точно немає. Друзі, де може бути підказка першу?
Немає.
Немає.
Так. Я тоді поїду на цьому собі в Тернопіль і навіть не буду шукати. Записка. Наступне завдання ви почуєте, коли візьмете в руки ікшот.
Що?
Ікшот?
Що?
Можливо, нам потрібно буде цю стіну простріляти.
Точно, пішли.
Пішли. Які беремо?
Та будь-які, давай ці.
Давай.
Завдання таке: вам по черзі потрібно збити по три каченята водним бластером X-Shot, і у вас буде всього 7 спроб.
Легкотня.
Ну що, перших три поїхали.
Та, ура! Ми майже в Тернополі.
Мар'янчик, будь ласка, я в тебе вірю.
Я не підведу.
Ура! Ми впорались!
Ура!
<laughs> Ну що, ми їдемо в Тернопіль?
Та.
Наступне завдання: вам потрібно на самокаті або велосипеді за 30 секунд об'їхати всі відділи в Чудо Острові: Мар'яну хлопчачі, а Каріні дівчачі.
А я не вмію.
Не парся, пораємось.
Я тоді обираю самокат, бо на велосипеді точно не навчусь кататись.
В професіоналізмі Каріни ніхто не сумнівався, а я краще візьму велосипед, так безпечніше буде.
Твій час пішов.
Встигла?
Так, встигла, але забула заїхати до Слубана.
Точно, Слубан, але давайте зарахуємо.
Ну, гаразд. Ну що, готові?
Ну я то про Слубан точно не забуду. До речі, на дівчачому Лего Каріна теж не була. Бе-бе-бе-бе-бе-бе. Так, про трансформерів не варто забувати. Я то точно встиг. У-у-у.
Ну що, ми впорались, тепер ми можемо їхати в Тернопіль?
Ви впорались, але для вас є ще останнє завдання.
Ні, більше ніяких завдань.
Але ж ви не можете поїхати в такому одязі в новий магазин.
А, ну то як ми так поїдемо?
Шукайте нарядний одяг для себе у відділі літніх новинок.
Літні новинки, це просто поїхали.
Поїхали. Так, костюмчики. Ну вони ж не стоять просто так, правда? Їх десь запакували, напевно.
Ось це крута пригода, ми поїдемо у Тернопіль. Так, дійсно, а де ж можуть... О! Мар'янчик, я знайшла їх!
Я вже біжу.
Ура!
Дивись, які красиві!
Вау! Нічого собі. А це можна собі назавжди залишити, як ти думаєш?
Так, тепер я не знаю.
Так, за те, що впорались зі всіма завданнями.
О, класно. Залишимо собі назавжди.
Та. Стоп, о, і що нам робити? Як нам потрапити туди?
До речі, знаєш що? Я в фільмах бачив, що вони так підскакують і опиняються десь.
Ще спробуємо.
Давай.
Давай. О, ми впорались!
Ура! Ми впорались!
Ми тут!
Ми в новому магазині в Тернополі. А де ж це він?
Місто Тернопіль, ТРЦ Подоляни, другий поверх.
Вау! Нарешті ми знаємо! А вам не потрібно проходити квест, вам потрібно просто прийти в новий магазин. <laughs> Чекаємо на вас, друзі! А з вами була Каріна.
І Мар'ян.
І це магазин Чудо Острів!
Чудо Острів!
Новий магазин в Тернополі.